Можна пожарити шашличок, 50 грамусика випити, пісюрик накатіть, і буде жизнь удалась. What a beautiful life. Знаходжусь я в вольєрчику собачому. Зараз знаходжусь на фермі равликів, яка продається. До речі, тут 0,8 гектара землі. Там ще є ззаду мене 0,5 гектара землі, потім покажу ще вам. Виробничий будиночок по праву руку, оце воно. 240 квадратних метрів. Цей маленький, що ліворуч, він для персоналу зроблений. Є теплиця по ліву сторону також. Бачите, за будиночком 240 квадратних метрів і альтаночка. Сама земля отак виглядає, прекрасна погода, дає можливість сьогодні відзняти гарний контент, я рахую. Скважина 70 метрів, тут котельня по праву руку. Опалюється, до речі, приміщення в виробничому приміщенні, да, тобто отут, це теж важливо. Стан нового італійського обладнання для виробництва муцину, яке знаходиться внутрі, в інших відео побачите. Всім гарного дня, 150 тисяч доларів комплекс всього лиш коштує. Звертайтесь, класне, готове рішення.